Прийшов час обрізати волотисті гортензії. Перед нами кущик пересорт. Купляла як Candlelight, але тут дуже-дуже великі суцвіття. Він більше схожий на полярний ведмідь. Так, ну, перш за все, знімаємо усі суцвіття. Це вже можна було зробити і восени, але я не робила, тому обрізаємо зараз. Так. Вже починають прокидатися бруньки. Весна йде впевненим кроком. Так. Далі. Все тонке повністю вирізаємо. І обрізаємо на все, що всередину йде, також повністю відрізаємо. Тому що кущ буде загущений занадто. Тонкі пагани відрізаємо також. І обрізаємо низько, бо я не хочу, щоб суцвіття були маленькими. Так, я думаю, що ця буде лишня. Ось так. Ось так. Тепер тут дуже товста, ми залишимо на дві бруньки. Тут можна на одну. Це товста, можемо залишити на дві. Це дві тонша, треба нижче зрізати. І так само тут. Хоча, може, залишити на трьох ногах, я навіть не знаю, чи на чотирьох. Ладно, зробимо поки так, а далі побачимо. І ось що у нас вийшло.